Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Довжелезні ряди з одягом, з товарами для побуту, будівельні матеріали та ще мільйони дрібничок на всі випадки життя. Це місто у місті, столиця шопінгу та найбільший ринок у Східній Європі. До початку повномасштабного вторгнення на Барабашова приїздили тисячі гостей з усіх куточків України та сусідніх країн. Проте за час російської агресії ринок Барабашова тричі потрапив під масовані ворожі атаки градами. Вщент згоріли тридцять відсотків від усіх площ. Тож чим та як зараз живе ринок?
Зараз у нас дуже складні часи, дуже тяжко, але ми працюємо, ми завозимо, закуповуємо новий товар, те, що потрібно по сезонам і те, що потрібно для військових, тому що ми допомагаємо все-таки армії на адаптивний одяг та військові форми.
А взагалі багато покупців за вашими спостереженнями?
Ну, скажімо так, процентів двадцять залишилось, це ті, що не виїхали з Харкова, а всі інші просто перевезли бізнес більше на східні, на східну Україну або взагалі на, за кордон перевезли.
Чи чуєте щось про відбудову ринку? Взагалі планується ринок відбудовувати, можливо, якось там реконструювати, не знаю, перебудувати, можливо, повністю зробити інакше?
Е, так, всередині ринку ходять слухи, що дійсно адміністрація, міська влада, вони хочуть перебудувати ринок, але е, немає підходящого моменту, тому що ми не знаємо, куди прилетить. Ми боїмося построїти це все, але ну, і світла немає.
А от колега Світлани Влад каже, змін у роботі не помітив, та й навіть блекаути не заважають працювати.
Да, оно он живет, как и раньше жил. Я думаю, людей меньше не стало. Ну, за последние два года так точно.
А от коли відключення світла, як працюєте?
Так же и работаем. Обычно люди приезжают, получается, с предприятий и берут у нас товар также. Мы, мы от света как-то не зависим.
Сергій же продає на Барабашова взуття. Запевняє, покупців вистачає.
Ну, на даний час ми живемо оцим днем, все в нас гаразд. Ми не можемо бросити своїх клієнтів, у нас їх дуже багато. Тобто ми за от ці роки наробили клієнтів, і вони в нас все время йдуть, раді нас бачити, ми їх теж і как бы делаем скидки, буває і так роздаємо.
Як зараз живе ринок? Розкажіть, будь ласка.
Ну, живемо, працюємо, як можемо, питаємось. Таке тяжке время для нас, але ми, ми робимо, ми стараємось.
А відключення світла впливає?
Не, не те, що раніше.
От зараз, наприклад, навіть останні два тижні, коли були ці обстріли, генератор.
Ми підготувались. У нас генератор, так? Ні, не генератор, у нас акумулятор.
Ага.
Акумулятор, діодні лампи.
Угу.
Так що, коли нема світла, ми працюємо, бо в нас світло є.
Коротше, я так розумію, люди викручуються самостійно як можуть, да?
Ну, звісно, звісно, сам собі <laughs> не заробиш, ніхто тобі не дасть.
Тобто в тих реаліях.
А от безстрашні, кажуть, на ринку не лише продавці, а й їх покупці.
Даже вот когда обстрелы, люди ходят все равно по рынку, покупают. Мы уже просто привыкли к этому. Мы живем, мы радуемся жизни. Поэтому милости просим всех на Барабашова.